Мир цьому дому і всім, хто в ньому. Добрий день вам, люди добрі, що сидять у цій господі. З прийденним святом Миколая ми вітаємо вас сьогодні.
Рано вранці до схід сонця стукаю вам у віконце. Буду я повідомляти, що вже скоро у нас свято. Тож дозвольте в добрий час щиро привітати вас.
З прийдешнім святом Миколая ми раді вас вітати, здоров'я, щастя і добра усім вам побажати.
Всім привіт, мої гарненькі, ми ангелики маленькі. І на свято Миколая йому завжди допомагаємо.
Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає.
Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожному домі всі були здорові.
Любі друзі, вас вітаю славним святом Миколая. Будьте добрі, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі. Мамі, тату помагайте, менших ви не ображайте, вчителям у поміч будьте, і мене ви не забудьте, один за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею воздасться. Творіть для інших тільки щастя, щоб у наступний мирний рік вам був приємний медяник.
Сині дзвіночки молитву дзвонять, вложим в молитві щирі долоні. Ніч пролинула, сонечко світить. Почуй, Миколаю, що просять діти.
Принеси нам, Миколай, в український славний край, принеси нам мир і волю, Україні кращу долю.
Пісню слави заспіваємо щирим серцем усі враз.
Миколаєм зустрічаємо цей святий величний час.
Святий Миколай в школу завітав і святим цим днем всіх нас привітав. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. України ми, доньки і сини, з Криму до Карпат, українці ми. Святий Миколай, раді тобі ми,
просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни.
Щоби без сирен всі навчались ми, і щоб назавжди мир на всій землі.
Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни.
Святий Миколай, святий Миколай, спаси нас від війни.
Хай лише добро і любов живе, горе назавжди, хай далеко йде. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни.